Вже протягом півроку штучно затягується розгляд важливого законопроекту за номером 1159, який пропонує передати державні землі за межами населених пунктів в комунальну власність. Усі ми дуже багато говоримо і в цьому залі про децентралізацію, але законопроект і є реальною децентралізацією. Це крок до економічної самодостатності територіальних громад, це крок дієвий і, саме головне, швидкий. Для його прийняття не треба чекати змін до Конституції, не треба чекати, допоки громади об'єднаються. Законопроект підтриманий профільним комітетом ще в грудні минулого року. Вдумайтесь, шановні колеги, ще в грудні минулого року. У квітні депутатська група "Відродження" блокувала трибуну парламенту. Тоді особисто ви, Володимир Борисович, та лідери всіх фракцій та груп погодилися, що це питання нарешті повинно зрушитися з мертвої точки. Але час іде, і з проекту порядку денного на цей тиждень законопроект знову вилучений. З'явилися якісь незрозумілі інсинуації. Серед депутатів гуляє написаний Держземагентством законопроект, який пропонує передати землі за межами населених пунктів радам, але не у власність, а у розпорядження. Для чого? Для того, щоб потім їм забрати назад? Це не вирішує проблему. Місцеві громади цього категорично не підтримують. Я вже не говорю про те, що це прямо суперечить вашій же коаліційній угоді. Які питання є до законопроекту? Нам говорять про корумпованість органів місцевого самоврядування. Ми надали ще один законопроект 2279, який забороняє передачу в оренду державної і комунальної землі в обхід аукціонів. З цим законопроектом така сама ситуація, його розгляд свідомо затягують. А тим часом хабарі за передачу державної землі в оренду без аукціонів продовжують брати. До мене постійно на окрузі звертаються фермери і скаржаться, що за укладання договору оренди вимагають 250 доларів за гектар. Ці гроші мають бути у бюджеті сільському, районному чи обласному, а не в кишені чиновника. Шановний Володимире Борисовичу, шановне керівництво Верховної Ради, обидва законопроекти – це реальні кроки для наведення ладу в земельних відносинах. І Верховна Рада має нарешті їх розглянути. Тому прошу пояснити, чому з порушенням Регламенту ігноруються пропозиції, висловлені на Погоджувальній раді? Чому ці законопроекти включаються в тижневі графіки порядку денного, але потім зникають? Якщо є запитання до законопроектів, давайте їх обговоримо в сесійній залі. Але просто ігнорувати те, що підписали 22 депутати майже з усіх депутатських фракцій та груп і майже одноголосно підтримав комітет, на мій погляд, не можна цього робити. Дякую.